Чи можна військовим звільнятися, якщо мають батьків з інвалідністю? Е, Розвіємо міфи, що нібито внесли якісь зміни, і тепер при наявності дружин з інвалідністю, батьків не можна звільнятися. Це неправда. В двадцять шосту статтю таких змін е, не вносилось закону про військовий обов'язок, тому військові мають право на це звільнення, їх рапорт повинен бути розглянутий протягом тридцяти діб. Раджу до рапорту надавати нотаріальні копії відповідних документів щодо родинних зв'язків, посвідчення осіб з інвалідністю, всі інші документи, здавати обов'язково з відміткою про те, що ви надали такий рапорт, і в подальшому контролювати, як просувається його розгляд. Якщо тридцять діб пройшло, ви можете зі скаргами звертатися на дії командування військової частини про неприйняття такого рішення. Відстоювати свої права, які гарантовані державою.